Доброго ранку, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава.
Пане Сергію, там якесь на Херсонщині таке велике переселення народів з одного берега на інший. Що, що відбувається?
Ну все, окупанти вже остаточно визнали і визнають, що вони забираються з правого берегу Дніпра і, відповідно, з міста Херсона. І всі ті потуги, які вони там останній час робили, і свої прогнози, і навіть там планування до двадцять шостого року, як буде розвиватися Херсонщина. Ми казали, що їм треба забиратися, іншого шляху немає. Вони зараз вже відверто кажуть про те, що відбувається термінова евакуація. І про це наголосили якраз і колаборант Сальдо, і колаборант Стремоусов. Від сьогодні зранку вони починають вивозити людей, правда, незрозуміло куди. Вони кажуть, на лівобережну частину Херсонщини, але згідно моєї інформації, будь-якої підготовки до того, щоб можна було розселити якусь кількість людей на лівобережній частині Херсонщини, немає. Я так розумію, що це вони просто збирають отих колаборантів, які там потікали з деокупованих населених пунктів, ну і відповідно з правобережної частини Херсонщини, і будуть кудись вивозити. І знаєте, може це вдаватися, що вони піклуються про колаборантів? Ні, вони не піклуються про колаборантів. Це просто картинка того, щоб пом'якшити удар і того, що вони, і такий психологічний удар того, що вони покидають місто Херсон. Тобто саме ось цією дією, ось цим переселенням вони виправдовують те, що перед своїми там прихильниками і в Росії, я думаю, що це здебільше на російську аудиторію, що вони допомагають людям. А найбільше лякає те, що е, окупанти і колаборанти на сьогоднішній день кажуть, що буде руйнація цивільної інфраструктури. Дійсно, коли вони відходять, вони за собою не залишають живого місця. Вони все руйнують, вони стріляють по житловим будинкам, і ось це найгірше, що лякає.
Пане Сергію, мене в цьому зв'язку, вибачте, пане Сергію, в зв'язку з цим, вибачте, що перебиваю, Сальдо Володимир заявив про те, що е, готується затоплення територій і руйнування, е, руйнування Каховської ГЕС, е, з російської не можу перекласти. Греблі, Боже.
Так, дійсно, і це я хотів якраз друге наголосити. Вони сказали про якраз багатоквартирні будинки, що буде руйнація, і саме цим виправдовують переселення, а ще й кажуть про руйнацію греблі Каховської ГЕС. І ви знаєте, оце лякає, тому що якщо окупант піде на руйнацію греблі Каховської ГЕС, то це буде, це буде величезна катастрофа, це буде підтоплення населених пунктів. Раз вони про це говорять, то розуміємо, що в їх планах таке може відбуватися. Тому, ви знаєте, це найгірший сценарій, який може бути. Але я хочу сказати, що замінувати і підірвати греблю Каховської ГЕС тож, так, теж дуже складно. І все ж таки наші Збройні сили сьогодні тримають під вогневим контролем і, можливо, достатньої кількості вибухівки в них навіть не буде. І сьогодні наші військові знов-таки, знаєте, там за ніч відпрацювали шість складів рашистів в Бериславському районі, в Херсонському, в Каховському, і одну військову частину в Каховському районі було знищено. Тобто окупантів не буде місця. І те, що вони вважають, що вони переселяться на лівий берег і там столицю вони собі навіть обрали, в Генічеську хочуть зробити столицю Херсонського краю. Ну, в Генічеську чому не поки в Сімферополі вони могли зробити? В Генічеську на адмінмежі з Кримом. Ми розуміємо, що вони будуть тікати, але ж їм не вдасться і на лівобережній частині Херсонщини довго затриматись. Ми вже чули їх розмови про «Росія тут назавжди» і так далі. В них не буде місця на нашій землі.
Російський командувач Суровікін дав перше інтерв'ю своє, він цим відрізняється від тих всіх попередніх командувачів, які були невідомо чи командувачі, так? І, а в ньому цікаві моменти є. Тобто, наприклад, він визнав, що а, через а, а, неможливо, що повністю зруйнований Антонівський міст і дамба Каховської е, ГЕС, відповідно, по них руху немає, бо до цього не всі казали, що це неправда. І анонсував, що будуть складні рішення. От що це будуть за складні, непрості рішення своєчасні?
І це якраз, це якраз про те, що ми говоримо. Вони покинуть місто Херсон, вони покинуть правобережну частину Херсонщини. Тобто вони ось таким чином на зараз готують своє суспільство, чому вони покинуть Херсон. Ми розуміємо, що Херсон для них був принциповим, і це мало б відбутися ще в вересні. Тому що ще в вересні ситуація була критична, і навіть по дослідженню Інституту вивчення війни ще в вересні військове керівництво рашистів пропонувало Путіну залишити правобережну частину Херсонщини так, як вони несуть великі втрати, і втриматись вони довго не зможуть. Але Путін особисто дав наказ триматися за будь-якою ціною.
Вони, вони заплатили за, це, за цей наказ Путіну?
Ми бачимо, протрималися трошки більше місяця, але ж, я так розумію, більше не можуть, тому і готують, що треба їм буде відійти.
Пане Сергію, а чим вони заплатили за цей ще місяць е, від, відтермінування цих непростих рішень?
Шалена кількість жертв, і ми бачимо те, що вони навіть не можуть їх компенсувати ось тією кількістю нових мобіків, які присилають, тому що ті нові мобіки одразу стають гарматним м'ясом. Ну і відповідно ленд-ліз, який від рашистів був на деокупованих населених пунктах Херсонщини, і, до речі, про це в своїх світлинах показували наші військові, яку кількість зброї вони кидали, і навіть навіть снаряди для систем залпового вогню залишали в великій кількості. Тобто, але ж для них немає ціни, для них люди – це гарматне м'ясо. Вони понесли шалені втрати. Вони просто розуміють, що їх виб'ють, і для них це буде гірше, да, ідеологічно в тій самій Росії. Тому вони зараз ось готують суспільство для таких непростих рішень, як вони називають. Ну, новий термін буде. То було передислокування, а тепер непросте рішення. Нехай буде непросте рішення, але не тільки на правобережній частині це непросте рішення відбудеться, а й на всій Херсонщині і взагалі по всій Україні.
Взагалі, ті повідомлення з Херсонщини, які надходять, вони доволі страшні, як поводяться росіяни з мирним населенням. Скажімо, в Скадовську знайшли повішеною жінку, яка сказала, що Скадовськ – це Україна, і затримали її з чоловіком просто за надуманими якимись, за надуманим приводом, мовляв, вони порушили якісь правила дорожнього руху. Коли буде деокупована Херсонщина, яких, які ще страшні історії ми довідаємося?
Дійсно, це дуже трагічно. І, до речі, на зараз на деокупованій частині Херсонщини вже є там перше свідчення, і жінка розказувала, як її дитину окупанти просто розстріляли з-за того, що дитина побігла. Дитина побігла, а окупанти стріляли їй в спину. І маленька дитина загинула від куль окупантів, які стріляли їй в спину дитині, дитині, яка бігла. І таких злочинів, на превеликий жаль, ми побачимо ще велику кількість. І на зараз Національна поліція працює на деокупованих населених пунктах і фіксує кожен злочин рашистів в Україні, на окупованій Херсонщині. Тому ці всі матеріали обов'язково мають лягти в засудження російського військового злочину і військового і засудження російського режиму.
А звідки взагалі люди е, черпають якусь інформацію, е, таку про правдиву інформацію про те, що відбувається в Україні? Бо ми, як ми бачимо, е, навіть по Харківщині, та, коли, коли приходили вже українські військові або журналісти, то люди перепитувалися, а тут спра- що справді Зеленський ще президент, а що Київ не захопили, тобто вони жили в зовсім іншій інформаційній картині е, і не мали нічого, ніяких відомостей з з України не окупованої. Власне, як на Херсонщині, як ті люди намагаються все ще триматися за Україну, яку мають інформацію?
Ні, в Херсонщині ми спілкуємося з людьми, і завдяки інтернету, хоч і російському, люди використовують ві пі ен-сервіси, ми маємо зв'язок, мають доступ до соціальних мереж, мають доступ до месенджерів, тому спілкування йде, розповсюдження інформації йде. В Херсонщині немає такої ситуації, щоб був повний інформаційний вакуум. Останні три дні там дійсно важкий інтернет, складний і погано працює. Тобто останні три дні ми там повідомлення перекидаємо один іншому, поговорити немає можливості, тому що не тягне зв'язок. Але все ж таки обмін інформацією він є, зв'язок з людьми є, і люди між собою розповсюджують інформацію.
Що ж?
А окупантські медіа, як вони працюють? Ну, в Каховці відбувся конкурс краси. Не, ба- не знаю, чи бачили ви цю е, учасницю цього конкурсу, яка собі зробила сукню з колаборантської газети. Ну, але просто сукня з колаборантської газети, це означає, що не тільки газети, але й інші медіа якісь працюють. Може, зараз наші режисери...
Телеграф, телеграф запустили, от, там, телеграми.
Може, наші режисери зараз покажуть це, це прекрасне творіння, е, медіатворіння е, модельне. Е, От, зараз знайдуть, покажуть. Бачили ви, не бачили цю?
Бачу, бачу.
Бачили, так.
Бачу. Пропагандисти, вони захватили взагалі-то всі типографії, да, і районні типографії, і обласну типографію, на Дніпрянську правду, випускають свої пропагандистські газети, випускають пропагандистські, ну, вони захопили пропагандистські телевізійні місцеві канали і на їх базі зробили пропагандистські. Тобто, ну, вони працюють в пропагандистському, а сьогодні листівки роздають. Від вчора ввечері і сьогодні вранці роздають листівки, там така родина і написано: «Збережи родину, виїдь на лівий берег Дніпра».
А от.
Угу.
Ну, тобто вони, вони в такому дусі там інформаційному працюють, але все здебільше в дусі Радянського Союзу. Ну і якраз, да, ось, бачите, переможця конкурсу сукня з пропагандистської газети – це апогей саме ось цієї пропаганди.
Такі, знаєте, в моєму совєтському дитинстві в таких от е, скручених штих то продавали сімки. Так що, може, кепки робити.
Чекай, сімки, кепки робили.
Так що, в принципі,
Такі якісь або кепка, або якась пілотка була.
я, я ще, пан Сергій, наостанок, наша хвилинка лишається, запитаю, а от е, там Сальдо е, і цей другий Стремоусов, вони кажуть, що е, всіх закликають залишати Херсонську область, їхати до Росії, хто хоче, і обіцяють, що всім роздадуть сертифікати чи купони, купони, здається, на квартири. А що це таке, ці купони на квартири? Де, де за них квартири дають? В якій області Російської Федерації?
Ви знаєте, то вони збирають колаборантів. Збирають колаборантів, тому що будь-яка нормальна людина не поїде нікуди. А збирають колаборантів і тих, хто приймав участь у тому псевдодійстві, там референдум, який вони проводили. Ну, <laughs> сертифікати, які кажете, мабуть, то розберуть плаття у тієї дівчини, що виграла конкурс, то і будуть кожному по сертифікату з того плаття.
Ага.
Тобто ось таке підкріплення сертифікатів буде якраз нормально.
Може, то в тих квартирах в тому будинку в Єйську сертифікати зараз звільнилися, то там їх, їх зразу і віддають бажаючим всім.
От такий він чорний гумор з самого ранку.
Пане Сергію, раді вас бачити завжди. Дякуємо за розмову. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради.